Що зробив Артем Довбик в матчі серії А Рома - Лечче, після чого Гасперіні довелося втікати від італійських журналістів. Михайло Мудрик став жертвою неприємного вчинку його одноклубників з Челсі. Кого з гравців збірної України несподівано визнали кращим у світі на своїй позиції у минулому році? Топ-реакція Владислава Ваната на свій гол за Жирону, а також фейли Іллі Забарного в матчі ПСЖ та огляд нових топ-трансферів цієї зими. Ну а перед початком хочу подякувати всім за активність під минулим відео. Давайте і під цим зберемо мінімум 1500 лайків. А ще підписуйтесь на канал, якщо ще цього не зробили раніше. Всім дякую та приємного перегляду. Анатолій Трубін став лідером серед голкіперів топ-15 європейських чемпіонатів за кількістю сухих матчів у 2025 році. Авторитетний портал Трансфермаркт оприлюднив рейтинг, у якому Трубін демонструє вражаючий результат – 26 матчів без пропущених голів, з яких 25 він провів у складі Бенфіки та один за збірну України. Михайло Мудрик у свій день народження опублікував першу за довгий час публікацію в Інстаграмі. На ній помітно новий імідж гравця Челсі, який відпустив бороду та волосся. Вболівальники також будують теорії, що це може вказувати й на те, що українець скоро вийде на поле. Адже його також привітав і в офіційних соціальних мережах Челсі. Хоча, наприклад, день народження того ж Рахіма Стерлінга перед цим клуб проігнорував. Але більш дивно наступне. Жоден із безпосередньо футболістів Челсі не привітав публічно Михайла, що насправді не є нормальним у світі футболу. Ми не знаємо, наскільки тісно українець підтримував цього року зв'язок із колективом, але зі сторони виглядає це якось не дуже. Нові голи Владислава Ваната та Віктора Циганкова принесли Жироні надважливу перемогу в матчі проти Мальорки. Таким чином, уперше за довгий час підопічні Мічеля покинули зону пониження. Символічно, що сталося це після першого ж матчу в новому році. Ось як відреагував на свій забитий гол Ванат, який у цей же день святкував свій 24-й день народження. Перша гра в новому році, перша перемога, перший гол, найкращий подарунок на день народження. Дякую команді й уболівальникам за вашу підтримку, написав Ванат у своєму інстаграмі.
Бетон.
Бетон, бетон, бетон. Бетон, бетон, бетон. Бетон, бетон, бетон. Новорічний бетон.
Артем Довбик хоч і забив за Рому, але не змінив планів клубу щодо його майбутнього. Вже сьогодні у Гасперіні буде зустріч із власниками «Вовків», на якій вони будуть обговорювати потенційний продаж українця та подальшу долю Фергюсона. Обидва футболісти не потрібні тренеру у другій частині сезону, якщо їм вдасться підписати Зіркзе та Распадорі. Цікаво, що фахівець навіть не з'явився на післяматчевій прес-конференції після перемоги над Лечче. Як говорять джерела зсередини клубу, Гасперіні не захотів відповідати на запитання, пов'язані з трансферами форвардів. Адже у зв'язку з відкриттям трансферного вікна він вважає за краще не робити жодних публічних заяв. Не можу не відзначити повернення на свій рівень Максима Таловєрова. Українець набрав хорошу форму та провів уже кілька матчів поспіль у стартовому складі Сток Сіті. Більше того, саме з українцем у складі клуб здобув перемоги та піднявся на восьме місце чемпіоншипу. Відстань до зони плей-офф прем'єр-ліги тепер складає лише 1 бал. І цікавий факт. Максим отримує одну з найкращих оцінок у команді в другому матчі поспіль, граючи на незвичній для себе позиції правого захисника. На його рахунку 22 вдалі захисні дії та 71% точності передач. А ось криза Іллі Забарного в ПСЖ дещо затягнулася. Українця визнали найгіршим гравцем клубу в поєдинку з Парижем. Кульмінацією стала заміна Іллі на 70-й хвилині. Ось як виступ Забарного охарактеризували місцеві ЗМІ. Українець грав пристойно, доки не припустився подвійної помилки. Спочатку пропустив Горі за спину, а потім програв йому дуель і привіз пенальті, що призвело до того, що Париж зрівняв рахунок. Загалом виглядав нервово, через що був замінений на 70-й хвилині. Щодо огляду останніх цікавих трансферів, то тут виділяються такі. Вестгем остаточно закрив двері перед Артемом Довбиком. Молотобійці оголосили про трансфер уже другого форварда на цьому тижні. За 29 мільйонів євро до Англії переходить інший екс-нападник Жирони Таті Кастельянос. Перед цим за майже ідентичну суму презентували і форварда Жил Вісенте Пабло Феліпе. Барселона повертає Жоау Канселу. Іспанці погодили оренду португальця до кінця поточного сезону. Канселу ніколи не приховував своєї любові до каталонців, тому, незважаючи на пропозиції Інтера та гроші Аль-Хіляля, обрав Барселону та суттєве зниження зарплати.
Манчестер Сіті остаточно фіналізував угоду по Семеньо. Борнмут та Блакитні погодили трансфер африканця за 75 мільйонів євро. Далі у гравця запланований медогляд і прощальний матч за вишень. У поточному сезоні на рахунку гравця 19 матчів, 9 голів та 3 асисти. А Галатасарай знайшов більш зіркову альтернативу Шапаренку. Турки погодили з Інтером трансфер півзахисника збірної Італії Давіде Фраттезі. Це буде оренда за 5 мільйонів євро з обов'язковим викупом влітку з доплатою ще 30 мільйонів. У складі збірної Італії півзахисник провів 33 поєдинки. Однак, незважаючи на це, в Інтері він ніколи не був основним і вважався радше джокером. Гравцю 26 років. Інтер купував його за 31 мільйон євро. Не можу не відзначити й звільнення Рубена Аморіма. Тренер покинув пост наставника Юнайтед після нічиєї з Лідсом. Однак причиною звільнення стали не результати, а розбіжності та напруга з керівництвом клубу. Компенсація португальця сягне 11 мільйонів євро, що стає вже звичним для дияволів, які перед цим виплатили Тен Хагу 17 мільйонів. А ось Челсі та Ліам Росеньор завершать підписання угоди про співпрацю. Фахівець уже покинув Францію та прибув до Лондона. Наразі Челсі йде на п'ятому місці в чемпіонаті. Правильною відповіддю під минулим відео був один із лідерів збірної Хорватії Матео Ковачич. Футболіст, який завжди користувався попитом серед топ-клубів, але насправді в важливих ролях майже ніде так і не закріпився. Ну а цього ж разу ребус буде наступний. Друзі, ну а на сьогодні це все. Дякую ще раз кожному, хто не забуває ставити лайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. Так ви допомагаєте розвивати український YouTube. Дякую ще раз та до нових зустрічей.